Перший сезон, епізод 17. Таня та Геннадій познайомилися в інституті. Довгих 3 роки русявий симпатичний розумник Тошин дружив із довгоногою красунею, вірно вислуховуючи її розповіді про прогулянки, бойфрендів, колишню однокласницю і ліпшу подругу Данку, а сам таємно зітхав, не втрачаючи надій. Якось, коли Таня гучно розсварилася з черговим коханням всього свого життя, Геннадій нарешті наважився і підставив їй не лише свою жилетку для сліз чи плече для ударів, а й губи для поцілунків. На Таню зійшло откровення. Всі колишні кавалери були чимось неідеальними, чимось жахливими і чимось нестерпними. Але цих усіх мінусів вона ніколи не бачила у своєму ліпшому другові. І понеслася. Квіти, цукерки, вино на лавці, зітхання, ліхтарі, аптеки та інші атрибути середньостатистичного роману двох студентів економічного факультету. Одногрупники швидко звикли до нерозлучності парочки, усім в одну мить стало дивно, як самі половинки раніше не помічали своєї ідеальної сумісності та безапеляційної доповнюваності одне одного. Після випускного Таня переїхала до квартири Геннадія. У кредит, зате власної, і зажила сімейним життям. Законною родиною, як того вимагала держава та набридливе стереотипне суспільство, пара вирішила стати після закінчення виплат за квартиру. Куракіна яскраво малювала у своїх дівочих фантазіях помпезне весілля, а Тошин, на її щастя, давно й перспективно працював. Тому іпотека, яка лякала основну масу людей, не здавалася їм чимось нескінченним. Коли останній платіж замаячив на горизонті, Таня взялася за організацію події століття. Жодних вульгарних конкурсів бути не повинно, жодних передавань кульок ногами чи прив'язування між ніг скалок. Важливо загинала вона пальці, сидячи в кафе на зустрічі з модним ведучим. Тетяно, ображаєте, це ж давно не комільфо, років з 20 як. Тим більше для нас. Я все-таки не тамада, демонстративно надув губи чоловік, який кожного вікенду з'являвся на екранах пересічних українців. Вона знає, просто перестраховується, натура в неї така, дбайливо обійняв Геннадій наречену за відкриті плечі. О, розумний, свідомий підхід. Моя повага, змінив гнів на милість містер Медійність. І ще, я хочу, щоб кожен присутній відчув себе не просто гостем на весіллі, а частиною грандіозного марафону, типу реаліті. Загалом, як я вже казала, раз 100, напевно, весілля має відбуватися у стилі телешоу, інтерв'ю, скетчі, зйомки. Ну, ви самі розумієте, про що я.
Елементарно. Мені потрібен повний список гостей з усіма іменами та позначками, хто ким і кому рідня чи друг. Так-так, просто зараз вам його надішлю, розблокувала свій смартфон майбутня Тошина. Тільки, клацнула пальцями вона, там біля головної подружки нареченої вказано +1, але поки не ясно, хто це буде конкретно. Не хвилюйтеся, це дрібниці. Одна людина, достатньо буде лише імені, тим більше, що до весілля ще тиждень. О, прийшло, глянув на свій телефон найбажаніший ведучий країни. Дана Мухіна? Здивувався він, дочитавши до імені з позначкою +1. Так, це Таніна ліпша подруга, переклав Геннадій активні кивки головою своєї майбутньої дружини. Хороша дівчина. Вони з Артуром розсталися? О, так. А ви знайомі? Трохи нахилилася до зовсім не тамади Куракіна. Так, працюємо на одному каналі. Перетиналися кілька разів, та й загалом Дана один з найкращих співробітників. Її мало хто не знає. А вона звільнилася, здивувала ведучого Таня, сама при цьому дивуючись честі, якої удостоєна її ліпша подруга. Мало хто заслуговує на реноме від найвідомішого медійника України. Так? Шкода, цікаво чому. Таня стиснула губи, даючи зрозуміти, що справи подруги обговорювати немає наміру. І містер ТБ постукав пальцями по спорожнілій філіжанці. Нічого, на весіллі знайдемо час побалакати. Отже ж таки цікаво, Дана Мухіна ваша подруга, і Дана звільнилася, і Дана пішла від Артура. Скільки новин! Він різко відсунув філіжанку і потягнувся за портмоне. Головний ведучий країни став першим, хто за весь цей час вірно вирішив, що це Мухіна пішла від Голованя, а не навпаки. І цей факт не лишився непоміченим вірною подругою.